Доброго дня, мої любі друзі! Тема нашого уроку – природні зони Землі. Великі ділянки Землі з однаковими природними умовами називають природними зонами. Для кожної природної зони характерні певні погодні умови: температура повітря, кількість опадів, ґрунти, рослинний і тваринний світ. Погодні умови кожної зони мають свої відмінності. Вони залежать від кількості сонячного тепла, яку отримує земна поверхня, та кількості опадів. Кількість опадів зумовлена напрямом вітру та віддаленістю від океану. Від кількості тепла та опадів, які отримує природна зона, залежить різноманітність і багатство рослинного світу в ній. А багатство рослинного світу зумовлює роз... різноманітність тваринного світу та родючість ґрунту, який утворився в природній зоні. Розгляньте, будь ласка, малюнки. Прочитайте й обговоріть характеристику природних зон північної півкулі, які змінюються в напрямку від полюса до екватора. Спочатку в нас йде зона арктичних пустель. Вона розташована навколо північного полюса й на узбережжі Північного Льодовитого океану. Тут завжди холодно – мінус сорок градусів за Цельсієм узимку та плюс п'ять градусів за Цельсієм улітку. Майже впродовж усього року тут лежить сніг. Рослинний і тваринний світ у зоні арктичних пустель дуже бідний. Прикинь. Зона тундри тягнеться вздовж узбережжя Північного Льодовитого океану. Зима тут довга й холодна, а літо коротке й прохолодне, до плюс дванадцяти градусів за Цельсієм. За літо ґрунт не встигає відтанути, тому близько до поверхні залягає вічна мерзлота. Наступною зоною є зона лісів. Вона змінює на півдні тундру. Тут значно тепліше. Влітку температура досягає плюс сімнадцяти градусів за Цельсієм. Багато опадів. Якщо рухатися в напрямку з півночі на південь, то хвойні ліси змінюються мішаними й широколистими. Далі в нас йде зона степів. Зона степів – це безкраї рівнини, вкриті трав'янистими рослинами. Зима в степу коротка, холодна та малосніжна. Літо тривале та жарке, а ще посушливе. Ліси тут не ростуть, бо їм не вистачає вологи.
Далі йде зона пустель. Зона пустель – це рівнинні ділянки, на яких розріджений або й зовсім відсутній рослинний покрив. Літо тут дуже посушливе й спекотне, до плюс тридцяти градусів. Зима коротка, холодна і безсніжна. Рослинний і тваринний світ дуже бідний. Далі йде в нас зона тропічних степів, або їх ще називають савани. Вона не така посушлива, як пустеля. В саваннах розрізняють два сезони – вологе літо та посушливу зиму. Тут ростуть високі трави, чагарники та поодинокі дерева. Тваринний світ дуже різноманітний. Також наступною зоною в нас буде зона екваторіальних вологих лісів. Вона простягається обабіч екватора. Тут завжди тепло. Впродовж року буває багато опадів. Ця природна зона відрізняється найбільшим на світі різноманіттям рослин і багатим тваринним світом. Користуючись характеристикою природних умов, поміркуйте, як рослини і тварини пристосувалися до умов існування в різних природних зонах. Природні зони – це великі ділянки земної поверхні з однаковими природними умовами. Від полюса до екватора в північній півкулі змінюються такі природні зони. Зони арктичних пустель, тундри, лісів, степів, пустель, саван та екваторіальних вологих лісів. Давайте дещо пригадаємо. Що ж таке природна зона? Що є однаковим у природній зоні? Від чого залежать погодні умови природної зони? Та як погодні умови впливають на рослинний і тваринний світ? Які природні зони змінюють одна одну в північній півкулі від полюса до екватора? Дякую за увагу! Ви великі молодці! Якщо відео вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!